Ой, доле моє доле, що ж ти робиш? Навіщо ти псуєш моє життя? Чому ж до мене ти холоднокровна? Ну що ж накоїв у житті такого я? Ой, доленько моя, ти дорогенька, прошу тебе, рідненька, ти пробач. Можливо, у житті тебе образив? Я вибачаюся аж сотні тисяч раз. Ой, доле моя доле, Божий дар, ну дай кохання справжнє ще відчути. Я ангела прошу, рідненький, ну подбай, дай із коханою в щасті потонути. Прошу тебе, Ісусе, дай хоч знак, прийди до мене в сни мої глибокі. Скажи мені, ну довго ще чекать ту доленьку, яку я так прошу душі і серцю дарувати.